Вітаю, друзі! Ми знову з вами побачились на цьому каналі. Ми дуже давно з вами не тренувалися разом, але нарешті ми повертаємося. І цей формат буде у вигляді невеликого марафону. Ми будемо зустрічатися щодня. Я сподіваюся, ви дійсно будете робити тренування щодня, бо вони будуть коротенькі, буквально 10-15 хвилин. Я думаю, що ви можете виділити. Сьогоднішнє заняття буде націлене на те, щоб ми укріпили м'язи нашої спинки та попрацювали з нашим животиком, щоб буквально відчувати, як він аж прилип до кісточок. Ну що, давайте починати. Ми почнемо з вами з руху, який буде починатися з витягнутої руки. Друга ручка буде витягнута перед нами. Уявіть, будь ласка, що ви буквально натягуєте тетиву і як ніби хочете вистрілити вперед якимсь людям, які недоброзичливі до вас. Ми витягуємо прямо через силу, повертаємо наш грудний відділ, повертаємося вперед. Так само в другу сторону. Аж як натягнути, витягнути корпус, повернутися. Спостерігайте очима за вашим ліктем, який йтиме назад. Ще пару разів. Поворот, не тягнути, повернутися. І ще потягнути, повернутися вперед. Пробуйте лишати ваш таз в напрямку вперед, але при цьому максимально розгортати грудний відділ. Чудово, ще по два рази. В другу. Супер. І останні разочки в одну і в другу. Чудово. Я залишаю руки перед собою і потім перевожу їх за потилицею. І спробуємо буквально аж покласти нашу голову на долоньки, розгорнутися нагору сонячним сплетінням. І потім навпаки заховатися під себе, підокруглитися в грудях. Ще разочок назовні, прямо ж покласти голову на долоні, розгорнути ліктики, зібрати лопаточки і знову під себе. Чудово. Розгорнутися максимально амплітудно. І знову до себе. При цьому русі ви далі спробуйте не допрогинатися в попереку, лишати його злегка підкрученим під себе. Супер, але акцент у грудному відділі. Зробимо ще один раз під себе, назовні. При русі під себе прям дотягніть, відчуйте м'язи по своїй шиї. І останній раз розгорнутися догори. Супер! Звідси ми повернемо наш корпус в нейтральну позицію, після чого спробуємо запірнути вниз і опускати тулуб вздовж лінії вашого ж тіла. Ми як ніби буквально пішли під воду і вспливаємо назовні, аж натискаємо потилицею в наші долоньки. Підзагорнутися під себе, пірнути вниз вздовж тіла і вислизнути догори. Супер, ще один раз під себе.
І назовні. Чудово. І ще один раз під себе. І назовні, сподіваюся, мене не відмінять в тіктоці за те, що я нахиляюся перед церквою. Супер, ми залишаємося з вами в цьому нахилі і пробуємо зібрати ліктики знизу. І от прям зібрати лопатки, розгорнути локті наверх. І ще раз під себе, прям від лопаток, від плечей. Ваш корпус намагається лишатися в паралелі з підлогою. І ще раз під себе, назовні. Бабусі, які знаходяться позаду камери, в шоці з того, що тут відбувається. І ще один раз назовні. І під себе. І зібрати лопаточки назовні, зафіксуватися. І прям від грудей спробувати опуститися вниз. І круглою спиночкою витягнутися. Наша голова буде остання в черзі розгорнутися. Чудово. Ще один раз. Прям потягнутися до неба. І від грудей опуститися вниз. І ще раз до гори на прямих ножках назовні. Чудово, ще разочок вниз. До гори. Локоточки максимально назовні вниз. І вгору. Чудово, ми залишаємося в цій позиції, розгортаємося. Злегка зм'якшуємо коліночки, спробуємо витягнутися вгору за одним ліктем. І от коли вже нахилятися все, далі ніяк не виходить, ми пробуємо підскруглитися і знову розгорнутися, перейти в другу сторону. І ще в нахил, опуститися вниз, розкритися в другу сторону. Чудово. І ще в одну, вгору. Під себе округлитися, чудово назовні. Коли опускатиметеся вниз, відчуваєте, як у вас прям дотягується лінія від попереку до плеча. І ще один раз. Вниз. Супер, таз злегка підкручений під себе. Догори. Молодці. Розкриємо ручки буквально пару разів, як ніби когось обійняти перед нами. І зібрати лопатки, розкритись назовні. Ще раз когось обійняти перед нами. Назовні. Обійняти. Розкритись назовні. Чудово. Ручки розслабити, опустити вниз. Фух. Треба поправити своє декольте. Та, це не по православному. Ну, а що ж ти зробиш? Таке життя. Якось треба піднімати охоплення. Зараз ми з вами перейдемо в іншу позицію і станемо вертикально до килимочка, розкриємо наші стопи по ширині ваших плечей або буквально по ширині вашого килимочку. Зараз буде комплексна вправа, яка буде одразу йти зв'язкою. Перші разочки я вам пропоную просто подивитися і потім повторювати разом зі мною. Тут ми будемо пропрацьовувати і гнучкість стегон, і укріплення плечей, і навіть відчуємо наш живіт. Дуже мені подобається ця зв'язка, от прям реально працює все.
Ми розкрили наші стопи. Спочатку просто опустимося вниз, зробимо декілька кроків вперед, зробимо позицію собакою мордою вниз. Доштовхнемо наші груди, дотягнемося максимально до коліночок, округлимося в спиночці, підтягнемо до себе одну ножку коліном, от прям округляєте корпус під себе. І спробувати витягнутися наверх, розкрити ножки в трикутничок. Супер. Спробувати зробити тепер разом зі мною видих, нагору вдих, розтягнути стегна. Чудово. Ще раз під себе прям округлитися, зсутулитись, буквально відчути аж, як працює животик. Нагору вдох. Чудово. Ще один раз видих, вдих. І ще один видих. Нагору вдих. І видих. І вдих. Супер, ми зафіксуємося. 3, 2, 1. Поставимо стопу і зробимо планочку видих, прям підкрутити під себе таз, підокруглитися в спинці і на двох ножках просто витягнутися в трикутничок. Чудово. Вниз видих, працює наш кор, наші долоні, наші ручки, плечі догори. І ще видих, вдих і видих. Вдих. Чудово. Одразу працюємо з другою ножкою, поки не відпочиваємо. Витягуємо ножку до себе вперед, видих, підокруглюємося. На вдосі розтягнутися ножкою догори. І ще раз. Видих, вдих, видих, вдих. І ще один раз. Видих, вдих. Чудово. Фіксуємо. 3, 2, 1. Поступово вниз. Розгружаємося. Вообще не складно. Відчуваємо легкість, дівчатки. Працюємо далі. Відчуваємо легкість, медитуємо, розкриваємо всі жіночі чакри і взагалі ні каплі не потіємо, коли тренуємося. Фух. Зараз ми поскладнемо буквально цей рух, додамо в нього ще один. Я зміню ракурс для того, щоб не укататися ось туди просто в яму. Якщо ви теж цього хочете, будь ласка, ставте лайк. Якщо ви хочете, щоб я все ж таки укаталась в яму, напишіть, будь ласка, коментар під цим відео і просуньте його таким чином. Не менше, ніж 7 слів, я буду дуже сильно вдячна, але вже після тренування, поки що тренуйтесь, я все бачу, нікуди не уходимо. Розкриваємо ножки, опускаємося так само вниз. І тепер ми поскладнюємо. У нас те саме розкриття в стегнах, той самий рух, коли ми підтягуємо наше коліно до грудей, але тепер цією ж ногою ми спробуємо витягнутися, підійти долонями, утримати рівновагу і підняти нашу ножку на пасе. Пасе – це коли ваша стопа торкається приблизно рівня з вашим коліном. Опуститися вниз, зробити знову кроки, витягнутися в трикутник, видих, Догори, підійти, утримати рівновагу. Взагалі не складно. Пасе. І ще. Кроки вперед. Видих до себе. Витягнутися. Чудово, ще буквально разочок. До себе. Нічого не було. І останній раз. Вниз. Видих. Догори. Супер. Утримати рівновагу. Підтягнутися. Розслабитися. Один раз вдих. Вниз видих. У нас є друга сторона. Скажемо дякую за це Господу Богу. Звичайно, ми використаємо нашу другу сторону, попрацюємо з нашою другою ногою, тому що цим не можна не скористатися. Поїхали. Опуститися вниз так само. Витягнутися іншою ножкою. Підтягнутися до грудей, видих. Догори. Підійти 2-3 кроки. Можна призгинати опорну ножку. Пасе. Ви, звичайно, якщо вам складно утримувати рівновагу, в процесі можете видих, підтримувати себе двома, але просто, зрештою, підніматися. Ось тут. Якщо можете не ставити взагалі, я вам опишаюся, це правда реально круто. Ще два рази вниз, до себе, і вгору, і підійти. Фух, я це зробила. Реально пишаюсь собою. Тепер, після того, як ми виконали з вами цю вправу на дві сторони, ми опустимося вниз, поставимо наші долоні і зробимо ще один раз трикутник, дотягнемо пахви, груди до колін, округлимо спину, покладемо наш таз, наші стегна, взмахнемо волоссям, виштовхнемо нашу голову, дотягнемося вверх. 3, 2, 1. І опуститися вниз. Чудово. Ми з вами залишаємося буквально в позиції лежачи і впираємося в наші долоні. Розкривайте прям пальці, буквально аж розтопирюйте їх і ставимо їх під власними плечима. Ми зробимо з вами зараз пару вправ для того, щоб буквально активувати наші м'язи животу. Буде працювати не тільки прес, будуть працювати наші глибинні м'язи. Тому ви можете відчувати це доволі інтенсивно. Ми поставимо долоні. У нас лишатимуться наші коліна і лишатимуться наші передпліччя. Ми спробуємо максимально підкруглитися, підкрутити таз, підкрутити груди і потім знову розвантажитися. В цій вправі дуже важливі фази вдоху-видоху. Тому наголошую, коли ви будете підтягувати корпус, ми робимо Видих. Коли ми з вами опускаємо живіт, ми з вами вдихаємо. На вдосі витягнутися, на видих підокруглитися, підкрутити таз і от буквально аж руками натискайте в підлогу. І знову вдих. Чудово. Видих під себе. От прям протяжний видих, постійний, поки робите цей рух. І вдох назовні. Чудово. Ще один раз. Видих з тазом під себе, кругла спинка. І назовні. Ваші ручки, вони настільки тиснуть в підлогу, що ви буквально як ніби хочете підлогу від себе відсунути. І вверх. І ще один раз під себе видих. Назовні. Зараз ми продовжуємо цей рух, але додаємо в нього ще одну фазу. Ми робимо такий самий видих. І коли ми піднімемося, ми дожмемо себе долонями і витягнемо наш животик, потягнемося догори. Вниз. Видих. Догори. І дотягнулися. Чудово, ще один. Вниз. І видих. Рух. Назовні. І ще один видих. Рух. Назовні. Чудово. Залишилися, дотягнули 3, 2, 1. І ми робимо з вами заключний на сьогодні рух. Ми опустимося грудьми вниз, розкриємо долоні. Одразу підвпирайте пальці ваших стоп. Ми виштовхнемо себе наверх і назад. Дотягнемо коліна. Зробимо перекат вниз. Знову покладемо стегна, видих. Назовні, вниз. І буквально від долони назад. Витягнутися догори. Видих. Назовні. І вниз. Назад. Вгору. Опуститися. Чудово, давайте ще два повтори. Вниз. Назовні. Вгору. Видих. Перекат тут прям окремо кожен хребець. Порухати, задати хвилю. І вниз, чим ближче до підлоги, тим інтенсивніше відчується. Вгору. І поступово дуже спокійно видих. Розкритися назовні. Дуже всім дякую за тренування. Так, це був невеличкий комплекс, але я думаю, ви все одно його відчули. Я буду дуже вдячна, якщо ви напишете мені коментар під цим відео, якщо ви поставите лайк та підпишетесь на цей канал. Хочу висловити щиру дяку всім, хто підтримує цей канал фінансово. Завдяки вам виходить цей невеличкий марафон. Тому, якщо ви хочете доєднатися до цих приємних, приятних, найкращих просто людей на планеті, то всі реквізити будуть знаходитися в описі цього відео. А ну цей, Лер, почекай. У мене тут просто зараз щось в шкарпеток попало, я не знаю.
Це 2 гривні. Я все тренування <laughs> провела з монетою в шкарпетці. Да, пожалуйста, ну бачите, 2 гривні, це, звісно, трошки мало, але я буду вдячна за кожні 2, 20, 200, 2000, 200 тисяч, скільки є, стільки якби і прийму, собственно, офігеть. Ну, до зустрічі вже в наступному тренуванні, вже завтра чекаю вас в тому ж місці, на тому ж часі, тому давайте, готуйтеся, ми з вами ще не закінчили. Муа! Всіх чекаю!